Привіт, друзі! Збираюсь на рибалку, вирішив ще декілька слів сказати про настройку ківка. Ось ось такі дві вудочки, бачите, тут ківочок рівненький, я ще його не, не, не трогав, ще нічого не гнув йому. А цей ківочок вже я підлаштував. Ось бачите? Ось вони. Вішаємо мормишечку. Ось так, бачите? В цьому випадку, якщо ви бачите, <clears throat> ківочок працюватиме, але працювати десь буде з цього місця, бачите? Він так і працює, десь от так воно він десь буде працювати. Ось ківочок, який вже я підігнув. Бачите, він майже рівний. Якщо його трогати, працює весь. Починаючи звідси, працює весь ківочок. Тобто, що нам дає налаштування ківочки? По-перше, якщо бачите, збільшується, якщо там вигин був невеличкий, там процентів, так, градусів сорок, то тут, виходить, вверх він трошки більше, тобто ми збільшуємо рычаг. Плюс ми розподіляємо нагрузку по всьому ківку. В цьому випадку, чому я все-таки ловлю желізними ківками, тому що вони нам допомагають працювати. Лавсановий, він не пружинний, а це пружинна сталь. І ми повинні цим користуватися. І завдяки <clears throat> цим маніпуляціям самі характеристики часової пружини нам допомагають анімувати мормишку. Ось так, бачите? Ось воно. Яким чином ми це робимо? Зараз на цьому, що не гнутий, я покажу, як ми його гнемо. Три пальчики між нігтями не треба, тому що до нічого хорошого це не приведе. Якщо ми хочемо гнути, наприклад, от це верх у нас вверх, так? Один пальчик зверху, два знизу. І цими двома пальчиками підгинаємо його. Бачите, так? Якщо хочете в зворотньому, ви робите це в зворотньому. Ну і знаходите той, той, той угол, який вам потрібен. От. Я вже говорив, що ідеально, щоб він при нагрузці ставав рівним. Плюс, щоб не було критичних перегинів десь по, по, по самому полотну ківочка. Він повинен равномірно грати. Бачите, як аж сюди доходить навантаження. Тут він відігрує. Тобто це вже майже робоче положення.
Ось. Ну, знову ж таки, коли приходите на саму кригу, його потрібно підлаштовувати вже безпосередньо під умови. Тому що працювати з мормишкою, грубо говорячи, на метрі, на трьох метрах є велика різниця. Чому? Тому що на, на мормишку діє дуже багато факторів, в тому числі і водяний стовп, і, можливо, трошки течія. Чим глибше, тим е, ківку буде важче з нею працювати. Вона буде ставати не важчою, а на неї будуть впливати ці фізичні, фізичні явища. І анімувати її буде набагато складніше. <clears throat> І тому, на, на, якщо, наприклад, потрібна робота на глибшій, на більшій глибині, його треба буде ще чуть підгинати. Але ви це вже таке, це вже в процесі ви зрозумієте, як і що, до чого. По е, проводкам. Ну, взагалі, я вважаю, що <clears throat> проводки можна робити будь-які. Якісь там, там пили чи ще щось. Я колись там читав років п'ятнадцять назад. Але, в принципі, жодну з тих технік, які там описуються, я не використовував. Ну, граю як хочу. Бистріше, повільніше, дивлюся, коли окунь на яку реагує, таку і використовую. Але самою важливою частиною проводки я вважаю саме підйом мормишки. Чому? Тому що, дивіться, якщо ви просто опустите мормишечку в лунку і будете тримати вудочку на місці, почнете грати, ківочок буде робити дуже великі коливання самим кінчиком. Для того, щоб його зупинити на місці, ось, ми починаємо підйом. В цьому випадку мормишка впирається в воду, по суті, може неправильно виражаюся, але якось так. І ми його можемо вже тоді, аж тоді тільки можемо заводити. Чим менша глибина, тим швидше підйом, тому що ківочок буде трошки недогружений. Чим, чим більша глибина, тим медленніше ми ведемо, тому що ківку вже буде важко справлятися з нагрузкою, яка на нього е, е, безпосередньо лягає при анімації мормишки. Е, по ківочку. При проводці я вважаю самим правильним, ну для себе особисто, тобто я нікому нічого не нав'язую, але це моя позиція. Кінчик повинен добитися того, що він майже не рухався, чуть-чуть він має, може отак рухатися. Рухається бланк. Він передає коливання ківочку. В самому кінці. Мормишечка там по чуть-чуть, вона собі там бистресенько йде. А працює полотно ківка. Ну, якось так, так, в двох словах сказав. Я думаю, що на воді ближче туди вже покажу більше, більше вже на практиці, як воно працює. Ну, дякую вам тоді. До зустрічі на кризі.